Зв'язку з дев'ятисотріччям Дрогобича, але все-таки перед цим у Дрогобичі був збудований міст біля, через залізницю біля вокзалу. Ну, майже, майже це співпадало десь. Розумієте? Бо е, дата, е, дата ця дев'ятисотріччя приймалася в радянський час, міськвиконкомом у вісімдесят восьмому році ще. А потім відкладали святкування, відсвяткували в дев'яносто першому році, співпало практично з проголошенням незалежності України. Знаєте, і якщо би мене запитали, чому історики мовчали тоді, колеги, я хочу нагадати, початок дев'яностих років, перехід до незалежності. Це була ейфорія. А під час ейфорії, знаєте, аргументи не беруться до уваги. Ось. І потім в науково-популярній літературі, не буду називати публікації авторів, якось це намагалися обґрунтувати, я це все роз'яснюю, до речі. Отже, колеги, далі, щоб бути конкретним, що ми маємо із писемних згадок найраніших е, Дрогобича. Так, є згадка у Львівському акті, е, за, е, яка датована е, за тисяча триста вісімдесят сьомим роком. Це є перша ніби згадка Дрогобича. Але ми не можемо виходити також, що це найдавніша дата, і тоді би прив'язувати до цієї дати. Чому? Тому що майже синхронна є згадка нашого міста під назвою Другавець у так званому списку городів руських дальніх і ближніх, який є літописним списком, не датований, літопис, літопис цей список не датує. Я проаналізував величезну літературу з, літопис, з історії літописання, і якщо раніше е, покійний академік Ісаєвич брав лише цей список городів руських е, у Воскресенському списку, то тепер залучили, е, згідно з методологією дослідження літописів академіка Шахматова, долучили тепер дослідники інші списки. І що на сьогодні є? Якщо в радянський час список датували в діапазоні від тисяча триста сімдесят п'ятого по, від тисяча триста сімдесят сьомого по тисяча триста вісімдесят другий рік, то сьогодні уточнили датування. Датується цей список в діапазоні між тисяча триста сімдесят п'ятим і тисяча триста вісімдесят першим роком.